Сина і Святого Духа. Сьогоднішня неділя перед Різдвом Христовим. І ми сьогодні чули в Євангелії довгий список всіх предків, які ввійшли в родословну Господа Ісуса Христа. Чому Євангеліст Матфій, якого ми сьогодні читали, включає цей список в Євангелії? Тому що він писав для іудеїв, а вони всі складали свої родословні, і вони знали, що Месія, Машиах, повинен вийти з коліна Давідова. А ми читали про нього сьогодні в родословні. Також по пророцтву він е, мав вийти з рода Левітова. І ось вони всі складали ці свої родословні для того, щоб проповідати перед ними. Апостол Евангеліст склав цей список, але він, цей список з родословної, дуже має для нас також важливий зміст. Перш за все, він починається, що Ісус Христос був від рода Авраамова. І це також було важливо для людей, тому що він був первоначальником віруючим, залишив свого батька і пішов з Ура Халдейського туди, коли йому велів Господь. Послухався його, і Господь сказав, що від нього народиться великий народ, і з нього буде Месія Машиах, Спаситель міру, який спасе весь світ. І от Ісус Христос якраз в ім'ї своєму і включає, що Він дійсно був Месія. Ісус перекладається як Спаситель, Ішуа з, з древньоєврейської мови.
А Христос з грецького помазаний, Машах, з єврейського. Тобто Спаситель помазаний. Чому помазаний? Тому що помазували, помазували у Древньому Завіті царів на царство. На них возливали єлей і помазували на царство. То Ісус Христос є дійсно царем неба і землі. І ось родословно починається з Авраама. Потім ми читаємо довгий перечень благочестивих предків Господа Ісуса Христа. дванадцять колін до царя Давіда, дванадцять колін з царя Давіда до відновлення храму Єрусалимського і дванадцять колін, як ми читали в сьогоднішній Євангелії, з відновлення храму до народження Спасителя міра Господа нашого Ісуса Христа від Пресвятої Богородиці. Чому дванадцять колін? По три розділилися в Євангелії Матфія родословно. Тому що це були періоди, перш за все, суддів, де царствували до Давіда, там було теократичне суспільство. Потім іудеї хотіли собі вибрати царя Саула, вони вибрали, і цар Давід царем. І від царя Давіда до відновлення храму Єрусалимського якраз царювали дванадцять колін царів. Після цього був управляємий народ у вигнанні пророками. І ось ці три періоди – період суддів, період царів і період пророків, вони розділені на три частини. І ось в ці три періоди ми бачили, що іудеї часто зраджували Богові, вклонялися в ідолопоклонству, жили не по заповідям, ті, які дав Мойсей. І ось вони не могли в Старому Завіті дати людям приклад для того, щоб вони наслідували його, хоча був і даний у Старому Завіті закон Мойсея. То це показувало, що люди немощні, вони не могли виконати закон.
Вони розуміли, що закон тільки, як каже апостол Павло, облічає гріх. Люди бачили, що вони немощні, вони очікували, що прийде Спаситель міра, який спасе весь світ. І ось дійсно народився Господь Ісус Христос безгрішний, який спас весь світ. І Він був істинним суддєю і є суддєю. Він є істинним царем неба і землі. І Він є істинним пророком і первосвященником, який принес себе в жертву за гріх людей, пострадав для того, щоб спасти нас. Тобто всі ці три періоди, які люди не могли бути спасенними за часів суддів, царів і пророків, якби взяв на себе цю місію сам Спаситель міра. Він дійсно для нас суддя, він дійсно для нас цар, він дійсно для нас пророк і первосвященник. І ось він Спаситель світу. Те, що не могли зробити люди, він зробив. І з самого початку Господь дав обітницю людям, що він їх не залишить, коли вони згрішили в раю і були вигнані з нього. Він сказав, що сім'я жінки зітре главу змія. І ось з народженням Ісуса Христа якраз виконується це пророцтво. Сім'я Пресвятої Богородиці стерло главу змія. Те, що було сказано Адаму, що Господь його не залишить, що прийде час і явиться Спаситель світу. І ось це дійсно здійснилося, коли народився Спаситель міра від Пресвятої Богородиці. Народження було дивне, і ми сьогодні читали про це, що Пресвята Богородиця була вручена Іосифу для того, щоб він оберігав її дівство непорочне. І ось вона від Духа Святого зачала, і він хотів її відпустити, тому що він був праведний, але ангел з'явився йому і сказав: не відпускай, бо те, що народилося, в ньому свято, і від неї народиться Спаситель міру, і він спасе всіх людей. Дійсно, Господь виконав ту обітницю, яка була дана Адаму, він, е, який дана була пророком, особливо пророку Ісаї, який е, пророкував: «Се дева зачнет и родит сына, и нарекут имя ему Еммануил».
Коли перекладав Симеон книги на грецьку, богоприємець, то він побачив, що там помилка, як йому здалося. Як може, він думав, діва народити? І він взяв ніж для того, щоб стерти слово і написати «молода жінка». Але тут і йому явився ангел, що він не побачить смерті, поки, поки не побачить, що здійсниться, що діва зачне в чреві. Це було вперше в історії, і цього ніколи не буде. Сам Господь явився від непорочної діви для того, щоб спасти весь людський рід. І ось ми бачимо родословну, але в цій родословній ми бачимо і Фамар, блудницю, і Раав, блудницю. Ми бачимо в родословній і Есфір, яка не була з іудейського народу. Ми бачимо там грішних людей, які війшли в родословну, і ми читаємо їх імена. Раав прийняла соглядателів в Єрихоні, так і ті, хто приймає апостолів, ті слухають їх, ті усиновляються Господу Ісусу Христу. Ми бачимо, що грішники також внесені для того, щоб ми розуміли, що Господь нікого не залишає. Ми бачили, що іноплеменники з іншого роду усиновляються Богові, тому що Господь прийшов для того, щоб не тільки іудеїв спасти, хоча Він перш за все прийшов для проповідати свого народу, але вони не прийняли і розіп'яли, а прийшов для всіх людей. І Він, і це для нас велика втіха, не зрікається грішних людей. Не зрікається ті, хто жили по язичницьким нравам. Він всіх приймає, хто кається, хто виправляє своє життя і живе по заповідям Божим, по закону Божому. І ось Він дав цей закон євангельський, щоб ми всі також війшли в його родословну. Коли він проповідував, то до нього підійшли мати, браті і сестри, але вони не могли підійти, тому що багато людей були навкруги Господа. І вони стали казати: пропустіть, це мати і браті, і сестри підійшли. А це були е, браті і сестри Іосифа Обручника.
Так ось Господь подивився і що він сказав? Всі це прекрасно знаєте з Євангелія. Хто мати моя, хто браття мої, хто сестри мої, той, хто слухає Слово Боже і виконує. Тобто є, є ще духовне родство. Так, тілесне також важливо, щоб люди народилися від благочестивих батьків, щоб вони унаслідували хороші гени, але важливіше для того, щоб людина прийняла всім своїм серцем закон Божий і привилася до лози, якою є Господь Ісус Христос. До лози, і ми всі можемо привитися, коли ми, як дички, які раніше жили гріховним життям, виправляємо себе і хочемо з ним з'єднатися. І дійсно, в таїнствах Христових, в причасті і в інших таїнствах ми дійсно прививаємось, і у нас тече одна кров з Господом, ми Його кров'ю причащаємося. Ми всі становимося духовно єдинокровними. І це ми вже потім відчуваємо. Ті, хто були по плоті наші рідні, якщо вони не розуміють нас, якщо вони не приймають Господа, вони стають для нас чужими внутрішньо. Нам нема про що з ними говорити, нема про що з ними радіти. І навпаки, здавалось би, люди нам не рідні, але якщо вони по духу нам близькі, то вони стають для нас дійсно рідними. І нам є що з ними про що спілкуватися, і нам приємно з ними бути, і ми радіємо, коли ми їх бачимо, вони дійсно для нас стають дуже близькими і рідними. І от це і є те, що хто наші брати і сестри, і ми так і називаємо їх, ті, хто приймають закон євангельський, закон Божий, ті і, і слухають його, і виконують його, ті і є наші духовні брати і сестри, і вони для нас дуже близькі. Ми відчуваємо цю спорідненість з ними, і ми відчуваємо, що ми дійсно привиті до тої лози, про яку сказано в Євангелії, що лозою є Господь Ісус Христос, а ми, ми гілки від цієї лози. І от дуже важливо нам привитися до цієї гілки, щоб нам бути в новому родстві.
І це родство набагато більше, ніж те родство, яке ми читали в сьогоднішньому Євангелії. І от Господь для того і прийшов на землю, щоб нас всіх спасти, щоб знову нас повернути в Царство Боже. Він не залишає нас і ніколи не залишить. Він навіть казав, що якщо мати забуде отроча, я не забуду. І Господь про кожну людину піклується. Про кожну Він піклується як мати. І хоче, щоб всі спаслися. І Він всіх призиває. Але той, хто почує голос його у серці, іде до нього, той потихеньку прививається до нього і духовно споріднюється з ним. І вже людина бачить все іншими очами і живе по-іншому. Тому будемо старатися війти у нову родословну, у духовну родословну е, Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, який для цього і народився, і для цього прийшов на цю грішну землю і постраждав, щоб ми всі з Ним споріднились і війшли в Царство Боже. Амінь.